Слово Veritas на ранок. Середа одинадцятого тижня звичайного періоду. Євангеліє від Матея, шостий розділ, вірші один шість, шістнадцять вісімнадцять. Мова про молитву. Ісус висуває два найбільші правила для молитви. Він наполягає на тому, що справжня молитва має бути звернена до Бога. Головна помилка людей, яких засуджував Ісус, полягала в тому, що їхні молитви були звернені до людей, а не до Бога. Незалежно від того, чи молиться людина довго, чи в громадському місці, в неї має бути лише одна думка про Бога і в серці лише одне бажання. Ісус каже, ми повинні пам'ятати, що Бог, якому ми молимося, є Богом любові, і що Він більше готовий відповідати нам, ніж ми готові молитися. З нього не треба насильно витягувати дари та благодать. Ми йдемо до Бога, якого не потрібно вмовляти, щоб Він відповів на наші молитви, або постійно набридати Йому, або навіть вибивати цю відповідь силою. Ми йдемо до того, хто має лише одне бажання – давати, обдаровувати. Якщо ми пам'ятаємо про це, то поза всяким сумнівом достатньо прийти до Бога з бажанням у серці і зі словами на устах. Нехай, Отче, буде воля Твоя. Амінь.